Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні вже п'ятниця, сьогодні день, коли ми з вами завершаємо справу. День, коли ми готуємо свої серця для родини, для Господа. І дуже важливо, щоб ми в цей момент не втратили себе. Тому що особливо жінки, вони в такій, знаєте, гонці вгодити дітям, вгодити чоловіку, вгодити церкві, вгодити ще комусь, але не собі. Це не означає, що треба зробити перегиб і любити тільки себе. Я завжди вчу і буду вчити про баланс. Знайдіть можливість погуляти з Богом наодинці. Я дуже рекомендую цю духовну практику, тому що я знаю, наскільки вона дієва, ефективна і наскільки вона зближає стосунки з Богом. Тому спробуйте завтра або післязавтра, перед тим, як їхати на служіння, десь хоча б годинку знайти і погуляти наодинці з Богом. Це дивовижна прогулянка, і я впевнена, що ви її ніколи не забудете. Чому це варто робити? У нас є багато біблійних принципів, прикладів, людей, які це робили. Давід уходив, ми бачимо, що Мойсей уходив на гору, да? Ми бачимо, як Даніїл молився постійно. Він шукав, навіть в складні свої моменти, часи, він шукав спілкування з Богом. У нас, слава Богу, тих, хто живе на мирній території, майже плюс-мінус клопотів немає. Я в плані на увазі таких прям суперважких якихось ситуацій. Але суєта – це і є та штука, яка нас відволікає від спілкування з Богом. Тому приділіть собі увагу, полюбіть себе, тому що в Біблії ще сказана класна штука. Полюби ближнього як себе. Це друга заповідь нового заповіту. Як можна любити ближнього, коли ти не любиш себе? Ти не поважаєш себе, ти не цінуєш себе, але ти хочеш цінувати, поважати інших. Не вийде. Так не працює. Тому вчіться Божим принципам правильно, бути тими людьми, які дійсно виконують Слово Боже, тому що люблять живого Бога. Боже, дякую тобі за цей день, за цей ранок. Дякую за можливість молитися, бути тут і бути натхненням для когось. Дякую за те, що ти нас поєднуєш в молитві з багатьма різними людьми, які живуть по всій території землі. Я дякую тобі за цей неймовірний час. Будь прославлений в нашому житті. Господи, ми любимо тебе і дякуємо за те, що ти завжди чекаєш на зустріч з нами. Амінь. Друзі, всім гарного дня!